Всім привіт! Ви на каналі ВеронікаЯ і всіх з наступаючим Новим роком!
Щастя, здоров'я і миру. Так?
Так.
Ми будемо зараз, Вероніка буде зараз розпаковувати подарунки на Новий рік.
Відкривати подарунки.
Ми розпаковуємо тридцять першого числа.
І навіть Мікі прийшов під ялиночку. Я робила. Це для Мікі я робила. Але давайте почнемо. З якого ми почнемо? Давайте з цього. Або ліпше з найбільшого. Найбільшого. Буду я починати з найбільшого.
Рви сміливо, рви, то ж вже це.
А що це таке чорненьке?
Тільки волосечко забирай, бо знову волосечко, все.
Чорненьке. Ага.
Давай, давай, давай.
Так, дивимось. Що там? І це. Вау! Які штанішки!
Так.
Отакі штанішки.
Давай я сяду сюди, бо там вікно, і там сонце, і там сьогодні такий сонячний день.
Мікі теж прикольно.
Бачите, вони, бач, вони внизу тут можна будуть як палацо, а можна і стягнути буде. Бачите, де така штучка.
А, супер.
Супер. Ні, ні, на, на цей.
А, точно.
Давай, на, давай відкривай далі.
Дальше. Ще я беру оцей. І що там? Скотчем заліплено.
<laughs>
Це щось. Що тут таке? Обалдеть! То костюмчик з піжамка з Діком.
Піжамка така, доня. Ну, хатний такий комплект, <laughs> да.
Зараз я подивлюся з Діком.
З Діком. Де і Дік? А Дік уже втік. Діка вже нема.
Я буду носити піжаму з моїм песиком Діком.
<laughs> З котиком не знайшла мама. Знайшла з Діком.
Така піжамка з песиком Діком. Мопсик. Вау. Добре. Далі я беру оцей попробую. Мікі теж надіється на свій подарунок. Так. І опять якась піжамка.
Піжамка. Новорічна.
Ну,
Але вже легенька, щоб тобі не було жарко.
так, щоб мені не було. О, вау!
З гудзичками теж такої не було.
Так, це дуже файна піжама. Мікі знайшов свій м'ячик і бавиться.
Каже, а що мені робити? Каже, нормально, нормально. Теті. Оп-оп-оп-оп. О. Каже, хоч одна іграшка під ліжко не, закоч... не закотиться.
О, боже мій.
І ще один подарунок для Вероніки.
Що це за пакетик?
Так. Добре. Що це таке ці?
<laughs>
Так, я не причепилася мені. Що то, що то, що то? Яка киця!
Диви, які в неї лапки. Диви, які оці в неї лапки, як справжні. Лапки, диви. Диви. Диви, які лапки. <laughs> Диви, які лапки. Мене покорили її лапки. Диви, <laughs> як справжня котика.
Який він милий. Так, зараз.
Так, тепер що? Давай відкривай подарунок для мами, бо мама те знімає, а ти відкривай для мами. Чи перше для Діка, для Мікі відкриєш?
Та ж тут ще один якийсь.
Це для Діка і один для Мікі. Тебе вже нема.
Ага, да. Я так і поняла. Але такий котик. Такий милий. Тепер
Чекай, а що то ще за два подарунки? Один мамі, а один що ще за? Для Діка.
мама Дікі.
Ага, ну-ну. Так, так, відкривай, відкривай далі ці подарунки.
Мікі. Давайте спочатку з Мікіного почнемо.
Ага. Давай з Мікіного відкривай. Вероніка сама приготувала.
Сама я робила йому для мого котика.
Так, розвернися сюди, доця. Камери.
Відкриваємо. Я сама запаковувала. Так, відкриваємо. Відкриваємо. Зараз я так.
Розривай отак по довж... все по довжині.
Так.
Тож папір вже нікуди не піде.
Ну так. Так. Добре, добре.
Іграшку таку Вероніка зробила для Мікі.
Іграшку я для Мікі. А Мікі нявкає там.
Саморобну. Мікі!
Для тебе тут новорічна.
Мікі, мі. Мікі, миць, миць, Мікі!
Вона новорічна. Мікі, йди заціни свій подаруночок.
Мікі! Мікі! Він на вікні вже.
Добре?
Все, іде, біжить, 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 біжить.
Давай.
Каже, що тут таке?
Мікі. Як тобі? О, десь о, сподобалось йому, так.
<laughs> Каже, нормально. Каже, цілком нормально.
<laughs> Сподобалось.
Зачот, зачот. <laughs>
Бачиш, сподобалось.
Зачот, каже тобі Вероніка. Тако прив'язати, Мікі буде бавитися собі. <laughs> Добре, давай далі відкривай. Каже, а вкусняшки будуть? Будуть вкусняшки?
Будуть, будуть, не переживай.
Будуть вкусняшки. Давай.
Далі давайте для Діка печенюшки.
Для Діка печенюшки.
Для Діка печенюшки. Давайте трохи пізніше, коли він прийде. А зараз для мами.
Опа.
Опа.
Наш Мікі як зайчик скочив. Давайте корбити. По центру.
Зараз я. Тут треба акуратно.
А, то треба акуратно, та? Добре.
Зараз, зараз, зараз. Я розпаковую обережно.
Отаке для мами.
Ось такий подарунок Вероніка виготовила для мами своїми руками.
Ну, як ти, мама?
Красиво, дуже красиво. Скільки ти напрацювалася, доць. Такі штучки мусила зробити, таку зірочку різдвяну, дуже красиво.
Різдвяну.
Добре, тепер вже відкривай, що там.
Для Діка
Для Діка вкусняшки ці, ці не відкривай, бо печенюшки зараз це його, то ми вже буде зрозуміло.
то вже ясно, це для наших світ.
Так, тут я не пам'ятаю, котрий це для Міка, котрий для Діка. Зараз ми побачимо.
Побачимо.
Відкривай тако, не треба там, де скотч, просто отак роби папір і все. О.
Ладно.
Так, це для Діка.
Це для Діка.
Дік! А Дік глухий, нас не чує нічого.
Отакі.
Добре, потім ми йому покажемо, він пішов спати.
А тут, значить, для Міки.
Мікі!
Розриваємо.
Мікі, диви, Мікі. Мікі, во, Мікі, Мікі, во. Мікусь.
І тут ще один для Діка.
А ні, то він був зразу, то два зразу, то, напевно, тобі.
А. А.
Мікі, Мікі.
А. Для Міки.
Мікі, диви, вкусняшки тобі, Мікі. Ай, каже, що вони не пахнуть через то. Пішов гет.
Це у нас кітіки і Фріскас.
І пішов гет. Та.
Кітікет і Фріскас.
Та. Такий Мікі ще не їв. Їв хіба ось такий їв Мікі, а тепер ми такі для Діка купили.
Ще не Там.
Дік у нас мокрий корм не їв. Тепер для Діка попробували такий корм. Все, подаруночки.
Так.
Будеш ще приміряти?
Буду.
Давай.
Давай.
Заки Вероніка буде одівати. А, одна піжама вже оділася Вероніка з нашим Діком Мопсиком. Така піжамка. Де наш Дік Мопсик? А от наш Мопсик. У нас такий мопсик є. Старесенький Дік. А зараз ми ще пригостимо. Вероніка переодівається, ми пригостимо Мікі смаколиками, та? На Новий рік. Ідемо, Мікі? Будеш їсточки? Мікі наминає. Смачно йому. Смачненько. Я чуть-чуть подавила ці котлетки, бо він такий, що він соус може вилизати, а котлетки лишити. Я подавила, щоб воно все було разом. Смакує. Так, піжамка друга.
Друга.
Варіант номер два. Ну, нормальненько, нормальненько. Давай далі. І штанішки ось такі.
Ось такі.
А якщо затягнути? А ну затягни, як воно буде виглядати.
Затягну.
Ага, бач, отак. То треба і не просто затягнути, це треба ще, донь, оцю штучку підтягуєш. Де отут тянеш і штучку затягуєш. Ти просто затягнула цей, а штучку лишила. Поняла? Ну, я не можу зараз. Ну, нічого. Ось такі штанішки. Забери волосся, бо не видно, як воно. О, отакі штанішки. Ну і все на сьогодні, так? Всім па-па!
Так. Всім па-па.
Веселого Нового року!
Так.